Так, сушимо кукурудзу. Звук може бути не дуже, та й якість відео така бажає кращого. Але покажемо, що ми маємо. Вентилятор, двигун чотирьох кіловатний, газовий балон, прицеп з подвійним дном. Зразу відвозиться куди треба. От, якось так. Орієнтовно тонну загружаємо. І підсушуємо кукурудзу. Рахували собі вартість одного тонну процента. Орієнтовно тонну загружаємо. Ми. Получається орієнтовно дев'яносто гривень тонну процент. Які витрати газу, я так точно не скажу, бо ми за кілька, за чотири сушки ми підсчитували середнє, тому я в деталі не, не буду вдаватися, але орієнтовно дев'яносто, ну плюс електрика сто гривень тонну процент. Ось так от. Приблизно процент за годину злітає, і одного такого балона вистачає. Тобто не потрібно два пальники. Двигун через пускові конденсатори. І все так шурує. Отак от. Висушили ми перший рейс кукурузи, першу ходку нині. Робимо аналіз на вологість.
Його що, зразу наверх чи поки ставити?
В тракторі. В тракторі молоток. Аналіз на вологість, а ну.
Коліно я закинув.
І що, як вологість? Нормально.
Новий корм зі смаком кукурузи.
Та, нафіга ві... Нахрена віска скупляти, о, дивись ну. Нормальний корм. Ха. То капець. Пішла кукурузина як положено.
Рухається.
Але добре. Правда? Віскас.
Нехай весь світ почекає.
Та, та й нехай весь світ почекає, кіт жере кукурузу.
Я топчу кукурудзу.
Ще я ж такого не то, що не чув, навіть не то, що не бачив, навіть не чув. Тикай. Що, запускаємо? А, пальника.
Три.
Всі три ліву догори тоді. Давай. Все, нажерся, каже, ну вас в пень, піду свіжої наїмся. Каже, але добра кукуруза. А.